Так, далі, як він бачить ваші стосунки. Дивимося. Ну, він зараз вдома, бачите, він в своєму домі. Там в когось це буде отчий дом, в когось це буде його особистий будинок. Він там в себе вдома. Знаєте, що я вам скажу? Да, він на сьогоднішній день вдома, він на сьогоднішній день займається своєю роботою, бізнесом, можливо, тому що трійка жезлів випадає. Ну, він на вас, він від вас на відстані. Він за вами спостерігає в соцмережах, то сто відсотків я можу вам сказати. І ви знаєте, я би сказала, що ви його, ви для нього така богиня, да? І він готовий би був приклонитися до ваших ніг навіть, я би так сказала. Він бачить вас велику красуню, і він, знаєте, мені йде така фраза з потоку, навіть якщо ми ніколи більш в житті не побачимося, вона для мене богиня, і вона для мене як послання чогось такого божественного, я би сказала, да? Від Бога. Він вас Богом прям називає. Він вас не забув, він за вами спостерігає. Якщо ви там підписані один на одного в соцмережах, в інтернеті, можливо, він зможе відслідкувати сайти знайомств, не знаю, де ви там один за другим слідкуєте. Він за вами спостерігає, він вас не забув. Дивіться, як він говорить про вас хто. І ви знаєте, він дуже біситься, тому що він розуміє, що така красуня, вона не буде одна. І в мене вже рожки виростуть, і я вже десь колись, якщо в мене вийде вирватися до неї, я вже буду їй не потрібен, вона вже собі когось другого знайде. А я вже ото прискочу, як той дурачок з тими рожками, і його то настільки бісить. Ну, це таке, знаєте, чоловіче его. Да. Він вдома, бачите, але цей будинок, він є сірий, він є темний, він нічого хорошого там немає. Тобто там побут, там сварки, там непорозуміння, тут любові в цьому будинку немає. Він вдома на сьогоднішній день. Ой, як він бачить, як він бачить. Ну, на сьогоднішній день він одягає маски і грає ту роль, де він повинен грати. Тобто в себе в сім'ї, я так розумію. Він одягає маски, десь виходить в люди на якісь святкування. Він їх одягає, ці маски, тому що його заставляє і та сама дружина, бо, можливо, має на нього якийсь вплив. Можливо, там матеріальний, можливо, там якийсь шантаж, діти і так далі. Ну, по-різному, батьки, які є дуже впливовими, ну, в кожному ситуація своя. І він тут одягнув маску і пішов грати роль в своє життя. Але ж він згадує вас. І знову мені йдуть зірки, і знову мені йдуть місяць, саме в нічний час він дуже вас часто згадує. Він згадує ваші зустрічі, інтимні в тому числі. І хочеться так йому доторкнутися до вашого тіла. Так, так хоча Як жадно би він хотів вас обійна, обійняти. Але на сьогоднішній день ви далеко, тобто між вами є між кимось це міста, між, між кимось це е, країни. Але карти говорять, що це по справедливості, тобто, що ти захотів, ну, який ти вибір зробив, а ти його не, фактично не зробив. І він розуміє, що він заслужив ці страждання на сьогоднішній день, тому що ну, він, як любий мужчина, він розуміє, що, можливо, все в моїх руках, можливо, не все, але я заслужив ті страждання. Він за вами скучає дуже. Ну, між вами спілкування немає, а якщо навіть між кимось спілкування є, то це інтернет. Інтернет, можливо, дзвінки. Ну, я не бачу тут зустрічі. Я не бачу тут зустрічі. Так, вже карту прихватила. Так, далі. Який урок ви проходите в парі? Бачите, карта Ієрофанта, урок. Ви тут проходите дуже важливий урок, ви проходите свій урок на справедливість. Дивіться, тут і Ієрофант, і Вищий суд, духовне освобождення, і справедливість. Тобто, дивіться, нас в парі ви проходите такий урок, щоб ви не крали, не крали чужого щастя. Тобто, дивіться, є Ієрофант, тобто є шлюб, да? І якщо ви інша жінка, да? Інша жінка, то ви крадете чужого чоловіка в себе сім... в когось в сім'ї, так? І ви тут проходите. І для того, можливо, навіть, щоб ви через якийсь час зустрілися, вам треба цього мужчину відпустити, да? От ваш стан має бути, я ручки склала, все, я його відпустила. Тобто ви на сьогоднішній день, поки він є невільний, ви не повинні з ним будувати ніяких, ніяких перспектив, ніяких переписок, ніяких контактів, тому що є вища справедливість, є вища справедливість і є покарання за це. Розумієте? І ви повинні зрозуміти, що коли ми створюємо трьохугольники, нічого хорошого там немає. За трьохугольників наказують нас, коли вмішуємося в сімейну пару, і чоловіка в тому числі. І це ваш контракт, який був даний вам, і мужчина цей даний був для того, щоб ви пройшли урок і зрозуміли, цей мужчина мені даний для того, щоб я зупинилася і більше в своєму житті ніколи не створювала трьохугольників. Розумієте? Якщо ви далі будете продовжувати з ним стосунки, вас будуть наказувати вищі сили. Вас будуть наказувати. От, ви маєте в такому стані бути. Тобто, все, я підвісла, я з ним не спілкуюся, я цю тему для себе закрила. Повішений.
Як би печально не було, як би ви його не любили. Але якщо вам дано бути разом, вищі сили дадуть вам через якийсь час зустрітися, коли кожен вирішить свої питання, коли мужчина розведеться. Оце ваше завдання. Якщо ви жінка, якщо ви дружина, да, то ви повинні е, знали, якщо ви знали, що в чоловіка є інша жінка, да, оця чорна кошка, яка вмішалась в ваше життя, ви маєте чітко поставити е, питання ребром. Ти або з нею, ти або зі мною. Да? Тобто ви не повинні допускати треугольників в себе в сім'ї. Да? Тобто, якщо ви знали, що так сталося, якщо ви знаєте, що мужчина регулярно ходить по нових берегах, то ви постав... повинні поставити крапку на цьому і піти від того чоловіка. Не тримати його в сім'ї, не тримати його магією, не магією, шантажами. Ви повинні відпустити цю людину. І це також кармічний вам урок. Кармічний ваш контракт. Де той контракт? Ось, це ваш кармічний контракт. Тобто людина дана, прийшов в ваше життя треугольник, ми його закриваємо, розлучаючись. Не дивлячись ні на фінанси, ні на дітей, абсолютно ні на що. Це важко, це легко говорити, але через це все пройшла я і не раз. Тому до мене на консультацію я вам розкажу більше, <laughs> скільки розкажуть карти. Далі, який урок він проходить в цій парі? А він не повинен бути крисою. А він не повинен бути крисою, він не повинен е, їсти з двох кормушок, скажімо так. Бо на сьогоднішній день цей мужчина в вашій парі криса, який жере з обох мисок. З тої миски жере і з тої миски жере. І він на цьому повинен поставити крапку. Да, він повинен піти в отшельники. Тому що в нього є хазяйка, і в нього є інша жінка, яка є жертвою на сьогоднішній день. І мається на увазі, що навіть і жінка його жертва, і інша жінка теж жертва. Тобто він собі тут крисятничає на обох, він собі хорошо устроївся, а дві жінки посадив в жертву. Ніхто йому такого права не дав. Вищі сили йому кажуть, тобі дорога не туди. Парень, тобі дорога не туди. Вот, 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 вот що я кажу. Вот. Верховна жриця, любовниця і офіційна жінка, яка також може йому дати просратися. І він тут з якоюсь в обідках. А я би щось сказала навіть з обома. Тому що він інстинкт має, тому що ми всі полігамні, моногамні, да, чоловіки. Ні, він повинен усмирити свої інстинкти. Свого, як каже один психолог, жижуліка тримати в себе в штанах. Далі. Що вам, е, що вам заважає бути щасливі, що вам заважає будувати щасливі стосунки? Ну, в принципі, я вже сказала, що вам заважає.
Що вам заважає? Вам заважає, тому що дві дами є. Ну, це вже зрозуміло по тому, як я роблю розклад. Тому що одна займається заклинаннями, одна із. Одна із займається. Це може бути любовниця, це може бути офіційна дружина. Я не виключаю ні того, ні того варіанту. Можливо, обоє фігачать на нього. Я більше вам цього, чого скажу, якщо на чоловіка одного магічать дві дами, коли вони знаходяться в треугольнику, мужчина ще трошки і загнеться, тому що такі є закони Вселенної. Тому що одна королева в шелках, в шелках і всіма дарами, а друга вместе калічить, або та сама калічить його. Бачите, зглази. Треугольник. Воно його погубить. Оця ситуація, якщо нічого не змінювати, якщо ви не відмовитесь від нього, якщо дружина від нього не відмовиться, тут треба розбирати саме вашу ситуацію. Тому що мене дивляться різні і в кожного різні кармічні контракти. Воно його доведе до такого стану, він може померти. П'ятерка мечей. Це людина, коли уходить з життя. О, десятка мечей. Це завершення життя. Все, він може піти. Життя. Просто, знаєте, дівчата і жінки таке чудять, вони просто не знають последствий. Добре, що вам допомагає все-таки в цьому? Що вам допомагає в цьому, в цих стосунках? Що допомагає? Що вам допомагає? Ну, тут у вас кармічні відносини, тут знову мені випадає Верховний суд. сто відсотків. Дивіться, що вам допомагає, що вам допомагає? Хтось тут має якогось защитника, можливо, в когось тато, можливо, це якийсь друг, який заспокоює, да? Можливо, друг якийсь з минулого, який вам радить щось, можливо, ви з ним консультуєтеся, да? Тут защитник мені падає, защитник, союзник. Тут вам мужчина якийсь допомагає. Мужчина, можливо, при погонах, мужчина, можливо, при якихось, при якомусь статусі, можливо, ви просто з кимось ділитеся цим. І от мені іде так, що ви е, кажете йому, дивися, отак було, отак було. Якийсь мужчина біля вас, який вам допомагає. Угу. Ну, тут дві жінки, бачите, тут дві жінки. Тут треугольник, дві жінки. І прорив тут в вашій ситуації, прорив і вирішення, якби навіть хоча б на енергетичному плані, можливо, не фізичному по факту, допоможе жінка вам. Прорив, яка вам все розповість, і яка все-таки підведе вас і розповість вам, як вам пройти у цей кармічний свій коридор, як пройти у цей кармічний ваш урок. І вам, і йому. І вам, і йому, бо тут мужчина падає, і жінка падає.
Вам треба союзника знайти, який подасть вам руку допомоги. Союзника, який подасть допомогу, який має досвід, який може вам пораду хорошу дати, який може вас захистити в плані магічному, енергетичному і так далі. Тут вам потрібна жінка, яка допоможе вам розібратися в цій ситуації і яка допоможе, можливо, в когось мужчина, не исключаю по картах. Вам треба до практики для того, щоб вам розжував, що робити, що не робити, і якби, ну, закрити ту тему, бо тут не іграшки. Так, підказка вам. Підказка вам в цій ситуації. Отшельник. Ваш вибір на сьогоднішній день має бути отшельник. Я для себе вибираю отшельничество. Я відмовляюся від цього шансу, бо якщо я візьму цей шанс в свої руки правдами і неправдами, брехнями і небрехнями, магіями і так далі, ви станете ніщим, вас вищі сили закриють, вам закриють фінанси по повній програмі. У вас на сьогоднішній є, да, є туз пентаклі, і ви будете отакі во, вам фінанси закриють, коли ви це не... Да. От все, я все закрилася, я фея, фея крёсна, якась помощниця, все, знов карта вибора падає, дублюються карти, все, я закриваю десятку мечей, я закриваю по цих картах свою королеву кубків, да, я його люблю, да, я без нього не можу жити, але на сьогоднішній день я приймаю рішення завершити, можливо, тимчасово, але на сьогоднішній день я не вмішуюся в ці відносини, я ушла. Третя карта вибора. Все, я пішла, мене нема, все, я пішла. Ось вам підказка на сьогоднішній день. Коли міняються якісь ситуації, да, і ситуація, про ту, яку я вам розказую, тоді, да, дивимося по-іншому. Підказка для нього. А йому тут з дияволом своїм треба боротися. Він тут або повинен вибрати по божеських законах «я розлучаюся», або він повинен усмірити свого диявола, по дияволу, по сексуальній прив'язці його тягне до вас. Да? Він тут повинен зробити вибір свій. Да. Він повинен зробити вибір. Він повинен зробити вибір в трихугольнику, тому що за вами він наблюдає, вас він любить, хоче погладити вас по головці і так далі, забрати, прийняти знову, але є трихугольник, і він повинен працювати над тим, щоб він, щоб його не було. Я обираю або одну, або другу жінку. Ось йому підказка. Добре, далі. Перспектива відносин, якщо дослухатися до порад вищих сил і цього розкладу.
Ностальгія, да, наказання. Дивіться, якщо ви нічого не, не прислухаєтеся до того, що я вам тільки що розповіла на розкладі, у вас буде наказання. Тобто ви нічого не послухали розклад, закрили, ай, що вона там понімає, да? Тоді вам буде наказання від вищих сил. Тоді в ваше життя прийде вищий суд. Вищий суд буде жорсткий, вищий суд буде по десятки мечей. І вам, і йому, повірте. Це буде важка трансформація для вас, дуже важка, і будуть, буде башня. І, е, скажімо, фортуна не буде на вашій стороні, і вас будуть наказувати по всіх фронтах. Якщо ж все ж таки ви приймаєте рішення, що все ж таки я закриваю, я лишаю на якийсь час, можливо, назавжди оце в минулому, закриваю ту для себе історію, колесо фортуни повертається у вашу сторону. У вашу сторону все, ви відсікаєте, ви ні з ким не боретесь, ви все забули, залічили свої рани, все. Ви для себе зробили ту саму башню і закрили для себе історію. У ваше життя прийде лікар, ізранений лікар, той, який вас ісцелить. В когось це буде практик, а в когось це буде такий самий схожий на ваш чоловік чи жінка, бо мене чоловіки також дивляться, який ісцелить і загоїть ваші рани. Можливо, це буде і він через якийсь час. Це вже детально треба дивитись по факту появи такого чоловіка. Але в ваше життя тоді дадуть лікаря для ісцеління саме душі. Тому що всі знають, всі, ніхто нічого не знає про душу, але всі знають, як вона болить. І вам дадуть допомогу вищі сили для того, щоб ісцелити ваше ізранене серце. І головне, що ви повинні зрозуміти в, в цій ситуації, що будь-яка ситуація дається нам для росту і для пропрацьовування наших психологічних травм. І якщо в своє життя ви притягуєте треугольників і женатих чоловіків, то ви повинні задатись одним запитанням, що я не хочу більш такого життя, я хочу щасливого життя, хочу щасливого чоловіка. І ніхто вам не давав права забирати його з чиєїсь сім'ї. Да, можливо, він вас призначений судьбою, але це має бути по справедливості з розлученими чоловіками. Або хоча б дочекатись, поки він розлучиться. Я нікого не осуджую, я не маю на це право, але якщо ви дослухаєтесь до цієї поради, перспектива на відносини з новим перспектива буде, або з ним буде. Це вже залежить від вищих сил і залежить від вас. Якщо ви свій кармічний урок пройдете і він, і він все-таки розлучиться, окей, все.